У нас з Одарченком абсолютно різні світогляди. Е, Я вам скажу так, е, м, е, харківські народні депутати, вони е, мажоритарники, в принципі. У нас же ж є діє е, міжфракційне депутатське об'єднання «Слобожанщина», і ми досить активні й досі. Е, І останній раз ми засідали десь вже місяць назад, да, це наприкінці січня ми засідали. Завжди ми опікуємося проблемами, які е, стосуються Харківщини. В першу чергу це абсолютно все, починаючи там умовно від онкоцентру, закінчуючи якимись безпосередніми приватними зверненнями осіб, е, звичайних людей, які там звертаються з якимись проблемами. Тобто в рамках навіть цього депутатського, міжфракційного депутатського об'єднання ми якби б спілкувалися і на офіційному рівні продовжуємо спілкуватися. На початку десь, п- мабуть, перші півроку, ну знову ж, я, б- я говорив завжди про десь, мабуть, перший рік. Ось цей от перший рік, м, от, от це все. М, е, Безпосередньо всі більш-менш добре спілкувалися, підтримали і так далі. Протягом цього року вже потроху, потроху кожен розумів, хто що із себе представляє, у кого який світогляд, які внутрішні цінності, і як, в принципі, люди оперують цими цінностями, і як вони використовують ту посаду, яка є згідно їх цінностей. А, Тому з- безпосередньо з Одарченком у мене спілкування вже на той момент не складалося, скажімо так.